Друзі, всім привіт! У нас зараз наступила така досить глибока осінь. Як бачите, які чудові барви заді мене по різних сторонах. Лохина набрала вже такого багряного відтінку, досить темного. Дуже гарно це все зараз виглядає. Тому хочу сьогодні вам показати, як мої рослини підготувалися до зими, в якому вони зараз стані. Ну і ці прекрасні осінні барви. Тож не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і йдемо на огляд. Коли лохина вже добре підготовлена до зими, то пізньою осінню в неї ось так чудово червоніє листя. Це такий досить прекрасний декоративний е, колір листя у неї. Тому, якщо хтось хоче посадити її е, на подвір'ї, то майте на увазі, що осінь у вас буде ось така краса. Це також можна використати в якихось, е, в якихось ландшафтних цілях. Не всі сорти мають однаковий відтінок. Ось дюк, наприклад, це ранній сорт, в нього вже й більше листя опало, але в нього таке воно більш оранжеве. А, наприклад, вже якщо взяти там Blue Crop, Blue Gold, отут листя, бачите, таке досить темне, багряне. Ну, дуже, дуже красиво воно зараз виглядає. Ось такі ряди посадки, зараз проходиш цими рядами тут всередині і просто насолоджуєшся цим видом. Лохина у мене вже зайшла в зиму, можна сказати. Ось бачите, багато гілочок вже й почервоніли, всі вони тверді до самих вершечків. Ну, оця твердість гілки означає те, що вона добре підготовлена до зими. Вона задерев'яніла і морози для неї вже не страшні. Вона добре перезимує. Для того, щоб добре підготувати лохину до зими, я вносив, вже починаючи з середини серпня, фосфорно-калійні добрива, загодував свої рослини і, відповідно, вони підготувалися. Є також деякі нюанси невеликі, ось бачите, верхівки все ж таки не всюди ще встигли так добре підготуватися. Ось та верхівка, яка не підготувалася, вона була така більш трав'яниста, бачите, пішло підмерзання. Але це не страшно, тому що підмерзання пішло до ось цієї фази росту, де вона пішла, а вся гілочка нижче, тут все буде в порядку, вона перезимує. На рахунок поливу, то зараз у нас дуже мало дощів, і я все ж таки ще десь раз на тиждень поливаю свою лохину, тому що дуже важливо, щоб в зиму вона зайшла добре политою. Буду поливати, якщо дощів не буде, то я буду поливати аж до настання перших таких стабільних морозів. До речі, ось ці всі ось такі прекрасні рослини, які у двадцятилітрових горшках, то можете спокійно замовляти, я вам все це відправлю новою поштою, і воно все чудово доїжджає, тому що я вже за цей період вирощування лохини призвичаївся їх сам упаковувати, вже якусь собі виробив систему, і воно все прекрасно доїжджає до своїх господарів. Ось бачите, які гарні рослини, тут різні сорти є, різного строку дозрівання, і ці рослини вже будуть чудово плодоносити.
А ось ці всі вже такі більші рослини, що в шістдесятилітровках, також ви можете придбати, але це тільки самовивіз. Тому що, на жаль, ще вдало передавати мені не доводилося таку рослину велику. Ну, я думаю, що це буде дуже дорого по доставці новою поштою. А самовивозом приїжджайте, обирайте будь-яку, яку вам, яка вам сподобається на моїй посадці. Цього року цю посадку я запланував собі розширити, буду досаджувати все. І ось я вже застелив ось таку велику площу додаткову агротканиною, буду досаджувати ось ці ряди лохини в контейнерах. Деякі рослини я вже пересадив, буду тут з двадцяток починати. І ось бачите, молоді рослини, листя ще зелене. Там я вам показував на посадці дюк, фактично листя все опало, все вже на землі і, і воно такого оранжевого відтінку, а отут ще зелене стоїть. Але це не страшно, на молодих рослинах це таке досить часте явище, але з рослинами все буде добре, тому що гілочки, хоча зелені, але вони тверді і чітко на дотик видно, що ну, вони задерев'яніли і вони чудово перезимують. Ну, це вже така неоднорічна практика. На рахунок цього я впевнений, що зимівля тут буде добре, нічого тут не підмерзне. Ось бачите, як чітко видно. Ось зараз знову поглянемо. Ціла посадка старіших рослин, все повністю червоне, багряне. А от всі нові рослини, тобто ті, яким небагато років, які тільки пересаджені, вони ще досить зелені і зовсім не такого відтінку. Але це не страшно, з ними все буде в порядку. А тут ще вам покажу посадку у відкритому ґрунті. Тут рослини, звичайно, вже набагато більші, набагато вищі, тому що тут коренева система має більший об'єм набагато. І ось так вони виглядають. Також тут дуже гарно, проходячись по цій посадці. Ось самі бачите, ось так я її мульчував такими горбками досить високими. Тут мульчі десь, напевне, двадцять-тридцять сантиметрів. І ось такий чудовий вигляд в неї. Ніякого підмерзання на вершках тут немає. Все гарно підготувалося до зими, всі гілочки тверді. І ось зараз вам покажу, як зверху виглядає. Бачите, ніякого підмерзання. Кожна гілочка до самого вершечка гарно підготовлена, все задерев'яніло і готове до зими. Так що ось така краса в нашій посадці. Це вже рослини десь шести або семирічного віку. Висотою тут десь, ну, метр вісімдесят, напевно, тому що дуже багато рослин є, що вище за мене.
А ось тут мій розсадничок, ось таке зараз в нього забарвлення. Як бачите, те, що я і казав, що у молодих рослин не так червоніє листя, як на посадці з дорослими рослинами. Самі гілочки, все повністю затверділо, досить воно таке вже тверде, і тому проблем з зимівлею не буде. Там на посадці я вам показував, що в деяких місцях є підмерзання вершечків. А тут, якщо поглянути ось на вершечки цих гілочок, навіть там, де зелене листя, ось бачите, ніякого підмерзання немає. Тут наша гортензія. Як бачите, суцвіття я ще ніде не повирізав, тому що краще робити це весною, оскільки там буде вже видно краще, де брунька є. Тому що гортензія обрізається під самий низ фактично. Що ось такі саджанці у нас. Пам'ятайте, що осінньо-весняний період – це найкращий період для висадки ваших рослин, бо багато людей бояться висаджувати зараз, вже думають, що пішли заморозки нічні, що це якось несприятливо вплине на е, саму посадку рослин, що вони десь будуть там підмерзати чи вимерзати. Не переживайте, рослина – це не людина, морози їй не страшні, якщо це морозостійка рослина. Головне, щоб вона була вдало підготовлена до зими, щоб не вимерзала в неї лоза, а, саме, а самі заморозки на її посадку не вплинуть. Тому спокійно можете зараз висаджувати, і вона чудово у вас прийметься. Ну, взагалі тут, тут такого поняття навіть немає в рослинах закритою кореневою, прийметься вона чи ні. Тому що це якби просто вазон пересаджуєте з місця на місце. Всі оці саджанці, вони у мене так і будуть зимувати на оцій посадці. Так що, думаю, якщо логічно подумати, це ніяк не вплине, що ви в себе, чи ви в себе висадите, чи не буду у мене ось тут стояти і зимувати. Ось такі рослини. За саджанці звертайтеся, буду радий вам допомогти. Вибір є великий. Ось такий сьогодні вийшов огляд мого господарства. Як бачите, лохина дуже красива рослина. Вона має досить такі декоративні якості, особливо осінню, за рахунок забарвлення свого листя. Тому ви спокійно можете використати це, наприклад, в ландшафтному дизайні десь на вашій присадибній ділянці. Хто ще не посадив ці чудові рослини, звертайтеся, є різні саджанці в наявності, різного віку, різного розміру, ну і також саджанці жимолості та гортензії. Тому не забувайте ставити лайки, підписуйтеся на канал і хто ще бажає посадити цю рослину, звертайтеся. Всім на все добре, до побачення.